Всім привіт! Сьогодні я буду <clears throat> роздивляти одну фоточку. <clears throat> Так, де вона, де вона? Ну, коротше, ми будемо розбирати одну фоточку, власну, отаку. Як бачимо, якийсь челик отакий побачив силует. Ну то навіть не плеєр, ніхто. Це просто там світло є всередині. А он там, як видно, це може бути курка, кріпер, зомбі. Ну, зомбі будуть згоріти, значить, то може бути кріпер або курка. Або свиня чи корова. Ну, як видно, тут немає ніяких міфів, тому ми йдемо до іншої картинки. Тут такого нічого можна не побачити. А оце що? Такої навіть версії не буває. Окей. R422 це вже я вже знаю. Мені ночі побачились? Коротше, буду потім спідранити Майнкрафт. А на наступне нам треба. Що тут вже він побачив? Як видно, то може бути реально Херобрін, бо там є білі очі, ну то, напевно, зомбі. Зомбі тут часто появляються. Тому в мене може бути варіант, що то може бути зомбі з броньою зверху. Оцей, шляпкою. <clears throat> Желізною, будь-чим. Але то навіть не Херобрін. Як видно по скріншоту. Тут малий же зомбі, значить, то не Херобрін. Другу фотка. Він бере з креативу то. Ну і коротше. Тут, як видно, може бути твій друг, який має скін Херобріна. Ото не може на такій версії зіспавнитися Херобрін. Він може на старих версіях, але не на таких. Як видно, він скачав мод. <clears throat> А отут а що? Тут нічого. Я теж боюся темноти в Майнкрафті. Ну, а. О, ну, такі, можливо, може спавнитися Херобрін. Але це не точно. То мод чи друг? Ні, то все моди. То все моди, не секу. Це все моди. А інтересно, у мене одне питання. Як тут може спавнитися Херобрін, якщо це нова версія? Я ще на телефоні. Ну, це китайська версія Майнкрафта. Там може бути будь-що. Але ці всі картинки — це фейк. Може, ну, на Альфі зіспавниться Херобрін. То взагалі фейк, я теж можу цей скачати фотку Херобріна і так собі поставити на відео. Це взагалі фейк. Тут у нас видно, що то фейк. А тут Херобрін — це вже перший скріншот, коли його побачили на Альфі 1, 2 крапка 1, нижній, ні, 16, нижнє підчеркування 01, так? Оця версія? Ні, 02. Але ця альфа така небезпечна. Ну, якщо в тебе маленька психіка, то може таке бути. А що це? Only God can save you know Herobrine. Я теж можу написати <clears throat> табличку, типу сказати, що то Херобрін. Ну і коротше. I want чего? Табличка? Що по логіці? Всі став. Це взагалі мод. А ні, може бути не мод. Ні, може. Ні, табличка вміє літати. Це мод, тут уже пише. Ну, коротше, підписники, па-па. Думаю, що все. Па-па.